Звичайне господарство середнього розміру, може чуть більше, ніж середнього, але не такі, як холдинги. Стараємось сіяти велику різноманітність культур. Ніколи не робимо ставку на якусь одну культуру, як там роблять дехто, що цього року посіву того багато, чи того року того багато. Стараємося сіяти всього. Бо по-любому кожного року якась культура просяде або в ціні, або в врожаї, а якась культура витягне нас. А якщо зробити якусь ставку на якусь культуру, то з нашим щастям ми однозначно <laughs> зробимо ставку на культуру, яка програє. Саме через то так стараємося рівномірно розподілити сівозміну. Напрацьовуємо, робимо якісь там невеличкі зміни з року в рік, але якихось кардинальних змін в сівозміні не робимо. Остання кардинальна зміна в сівозміні була у нас 3 роки тому, ми ввели соняшник і кукурудзу в сівозміну. Бо ми їх раніше не висівали. Не висівали через те, що не мали сушки. Зараз сушка є, можемо працювати. Я би не так поставив питання, тому що в нас вся технологія навколо Лемкіна закручена, а не Lemken вписується в технологію. <laughs> Тому що це основа. Ми ним, ще раз кажу, ми ним закриваємо всі питання, які нам потрібно. Які він чи не може, чи нам просто не цікаво ним робити, такі як, наприклад, стерновий обробіток. Ну, як би не було, 10 літрів солярки йому на стерньовий обробіток треба. Джокером ми ходимо там 6-7 літрів солярки. Плюс ним, ну, 60-70 гектарів можна зробити, джокером легонько сотку робиш. От і вся різниця. Хоча минулого року під буряк я одну площу зробив стерньовим обробітком. Мені сподобалось, тому що краще замішування, коли якісь такі нюанси, каратом працюємо. Каратом дуже класно працюємо під посів, основний обробіток ґрунту під посів ріпаку. Тобто йде слід дисковки, там кілька днів перериву, може якась падалочка, може що, потім на 20 см каратом і зразу за ним посівний комплекс. Все просто. А ґрунти в нас дуже важкі, ґрунти чорноземи, де-не-де з глинкою. І в нас такі досить серйозні рельєфи до 20 градусів. Хто собі уявляє, то 20 градусів це вже дуже серйозні схили. Саме через то ми відмовились від оранки, перейшли на так званий безвідвальний обробіток ґрунту, щоб зменшити водну ерозію ґрунтів, тому що ми бачили, як на очах наші ґрунти змиваються в долики, тим самим зменшується родючість наших ґрунтів і наші врожаї.
Ну, а мимо того ми почали економити паливо відносно оранки і додали в швидкості, тому що для такого tractor плуг буде там 4 метри, ширшого не буде, ну 4,3, то він спокійно зараз тягне 6-метрового культиватора. То відображається на швидкості роботи, то відображається на нашій успіваємості, чи як то правильно сказати. Одночасно почали додавати кількість добрив в наших ґрунтах. Тобто ми додали азоту, ми додали, там, скажімо, комплексних добрив, і в нас всі кажуть, що при відмовленні від оранки перших кілька років падає урожайність, то ми такого не відчули, у нас наоборот, урожайність почала рости за рахунок того, що ми додавали добрива. І ми взагалі не відчули ніяких дискомфортів, ми відчули тільки плюси, тобто економія палива, швидкість роботи, це все забезпечив нам Lemken Karat. Так що ми тільки плюси і тільки задоволення від роботи.
А добрива ви вносите диференційовано чи?
А ще ні, ми тільки купили розкидач добрив, так званий розумний розкидач добрив від компанії Kverneland.
Угу.
І вже з наступного року, ми вже цієї зими будемо складати карти завдань, і з наступного року ми вже будемо вносити велику частину наших добрив диференційовано.
Угу.
Азот, певно, ще лишиться, принаймні на озимину, азот лишиться, певно, сплошну будемо сипати, а от комплексні добрива під буряки або азот під кукурудзу ми, певно, вже будемо вносити диференційовано. Зараз якраз дуже багато часу приділяємо, щоб запустити ту всю історію з наступного сезону.
Романе, розкажіть, будь ласка, на якому полі ми зараз знаходимося, що це воно таке зелене і що конкретно ми зараз робимо?
Це поле після озимого ріпаку. Тут у нас було висіяна демоділянка, 30 гібридів. Я завжди люблю висівати такі демонстраційні ділянки з ріпаком. Тут було проведена дисковка після комбайнів зразу і так залишено воно було. Вже пройшло десь тижня три, напевно.
Угу.
Виросла падалиця, ми зараз її прибираємо, додатково замішуємо палку, пожнивні рештки, підрізаємо всю падалицю, і це буде готуватися площа під посів озимої пшениці, який буде там проводитися, я думаю, днів за 5.
Ага, а ви ще щось будете робити перед пшеницею?
Ні, ні, далі компакт солітер, Lemken і все.
Тобто вже все, тобто зараз пройшли каратом і далі вже пішла сівалка, да?
Та.
А ви казали, що у вас вся технологія, от вся ваша технологія орієнтується на карат.
Угу.
Що це за такий карат, прям що ви на агрегат орієнтуєте всю технологію?
Ну так історично склалося, воно само собі сформувало в наших таких уявленнях, сама сформувалася така технологія. Від оранки ми відказалися, я вже казав, чому, тому що у нас є багато схилів, була проблема з водною ерозією і вже на горбках такі залисини з глинкою получалися.
Угу.
Зараз ми, відколи працюємо каратом, водна ерозія зменшилася в рази. Вітрова ще присутня, з нею не поборешся так просто, але все одно ми стараємося з нею боротися, там висівом якихось сидератів. Ну і ще раз скажу, карат універсальна машина, і через то і так на ньому все закрутилося.
Які процеси ви робите? Що ви робите каратом?
На даний час ми робимо культивацію передпосівну, ми можемо закривати ним вологу, ми робимо основний обробіток під посів ріпаку, ми робимо основний обробіток з осені, тобто по кукурудзі дуже класно він замішує рештки, просто шикарно замішує рештки. По сої під подальші культури робимо глибокий обробіток ґрунту.
Угу.
Ну, він дозволяє працювати до 30 см без проблем.
Ну, у вас є стрільчаті лапи і є долота.
Так, от зараз ми працюємо стрільчатими лапами за рахунок того, щоб підрізати максимально падалицю, а долотами ми працюємо на зиму на глибокий обробіток ґрунту до 30 см.
Романе, скільки років він у вас уже?
Це 11 сезон. 10 років він вже відпрацював, це 11 сезон.
11 сезон. А міняєте робочі органи?
Міняємо робочі органи, міняємо підшипники на катках. По факту і все.
Якісь проблеми були з ним? Що поламалося?
<laughs> Нема чому ламатися. Там трошечки були проблеми з дисками, я вже казав. Тобто
Що ви в ньому доробили?
в нас колись тут стояла просто зривний болт на таких стойках, і коли якісь були перенагрузки, його виривало і все.
Ага.
Але були проблеми з нагортанням на тих дисках. Ми поставили зараз пружинний захист, проблема пропала. Тобто, якщо є якась лишня нагрузка на диску, він собі підскочив, там купка, умовно кажучи, залишилась на полі, культиватор собі поїхав далі.
Угу. Це вже якщо пружини не вистачить, він аж тоді вже болти зірве.
А не буває такого. Ну, ми ще ні одного болта не зірвали. Хватало і всюди.
Угу.
Проблем нема.
Тобто у вас, грубо кажучи, ну які ще поломки були?
Ну, з катками в нас були проблеми, вони трошечки не витримують.
З катком що?
Зараз задумуємося над тим, може поміняємо його на ножовий каток. Якщо Атера запропонує нам нормальну ціну, <laughs> то я думаю, що ми собі восени то щось таке зробимо. А так, в принципі, ще раз кажу. Тут нема чому ламатися, суперміцна лапа. Плюс до того, до міцності лапи додаємо пружинний захист, який знімає лишню нагрузку з рами.
Угу.
І все. Все просто, все надійно. В кращих традиціях Lemken.
Супер, супер. А, друзі, я хочу зауважити, ми сьогодні в гостях у Романа Шнуровського, він веде свій YouTube канал. Переходьте, підписуйтесь, там просто купа дуже цікавого контенту. Сам дивлюсь і рекомендую.
Буду вдячний. Оця лапа вже ходить четвертий сезон. І ми її вже раз наварили твердосплавним електродом. Доки тримається ота наплавка, оця напайка, доти і лапа буде служити. Тут лижа, так звана, вона зношується.
Вона зносилася, ми її зняли, твердосплавним електродом Т-590 наварили, і вона знов ходить, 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 ходить.
Угу. Так, а це у вас, виходить, ви з наплавками у вас ще не всі лазять?
Всі вже.
А, вже всі лазять, да?
Вже всі. Ми починали просто з двох, з трьох, а потім з семи, а тепер вже всі.
Є вже напайка і на стрілки.
Ото цікаво. Ото цікаво, бо сам бачу, дивись, стрілки вже які. Ото вони сезон вже відходили.
Як ви підходите до вибору запасних частин? Можна взяти аналог чи
Дивіться, в залежності від самої запчастини, деколи беремо аналоги, але в більшості випадків беремо оригінали.
чому?
Тому що оригінали довго служать.
Наприклад.
Підшипники стараємося всі взяти по іні, тому що іна реально довше служить. Зараз робочі органи стоять з такими наплавками вольфрам-карбідними, аналогів нема таких, тільки оригінали. Коли ми брали прості, то ми брали такі аналоги. Аналоги, в принципі, виходжували майже те саме, що оригінали. А зараз перейшли на оригінал, тому що він реально довго виходить. Оці з вольфрамовими наплавками, вони втричі дорожчі, але виходжують десь в 5 разів більше.
А в гектарах можете назвати?
Не можу. Знаєте, чому не можу? Бо ми їх поставили і ми їх ще не зносили. Так що я не знаю, скільки вони відходять.
А скільки вже пройшло?
Вже два сезони, дивіться, яка історія. Ми спочатку купили два на пробу, відходили сезон, побачили, що взагалі круто. Потім докупили так, що вийшло на ряд передній. Знову відходили ще сезон і поняли, що треба вже робити все. І тепер вже минулого сезону ми вже весь комплект зробили і далі ходимо. Скільки то буде, я ще не знаю. А в порівнянні з стандартними, стандартні виходжували з сезону, а деколи навіть і сезону не виходжували.
Комплектація?
Якщо було так сухо, як зараз, то навіть сезону не виходжували. Я ще добавлю в порівнянні з додискою, якщо можна.
Да.
Був одного року дуже посушливий сезон, ще сухіший, ніж зараз. Зараз дуже сухо, бо нас прижарило було 2 тижні там 33-37 градусів. А був такий сезон на моїй пам'яті, що було так сухо і твердо, що всі дискові знаряддя, які я бачив, вони просто котилися поверху і робили такі легенькі рівчики. Тупо роботи не робили по стерні взагалі. Карат робив роботу без проблем. Так, я за жнива зжер повністю робочі органи, але я роботу виконав. Коли всі просто не мали можливості зайти, тому що, ну що, дискова перекотилася, а карат таки заглибився в землю, і його тримала лапа, і він таки робив роботу. Підналаштували ми навігацію, щось трошки вона дає нам збої, і працюємо потихеньку.
Рух впоперек від посіву, тому що сіяли ми демо-ділянку нашу по короткому гону, і через то воно так трошки нас буде кидати на цьому полі. Ну, але заодно ми набагато краще розподілимо рештки, тому що якщо впоперек до комбайна, то ми культиватором трошки протягнемо рештки впоперек, і воно тоді виходить краще. Ми робимо культивацію, підрізаємо нашу падалицю ріпаку, перемішуємо пожнивні рештки, доводимо наш ґрунт до рівномірності. Зараз трохи сухо у нас, дощів вже давно не було, трохи грудо витягується, але маємо надію, що дощики в нас будуть перепадати і будемо мати хороший результат від посіву озимої пшениці. До посіву у нас ще є час, так що ми маємо надію на дощик дуже серйозну. Без дощику важко буде щось досягнути.
А чому вже так багато сезонів, вже більше 10, саме цей агрегат?
Тому що, скажімо так, кращого я поки що не бачу нічого. В плані універсальності, в плані надійності. Самі бачите, яка рама міцна, конструкція дуже класно продумана, витримує величезні нагрузки. Бувають такі випадки, що просто трактор стає, немає змоги потягнути його. А культиватор, хоч би що, самі бачили, що в плані того, де є лапи, де саме більша нагрузка, там ніяких ні підварів нема, ні нічого. Рама абсолютно ціла всі ті 11 сезонів. Єдине, що ще раз кажу, катки получають дуже величезну нагрузку і нам може прийдеться за рік, за два їх поміняти на якісь більш устойчиві або просто на нові, і через те буде трошки, скажімо так, може досягнемо якоїсь трошки кращої якості. Ну, але в принципі на даний час він виконує свої задачі цілком і повністю. Я задоволений роботою. Зараз трактору важкувато, тому що реально трохи пересохло, ґрунт достатньо твердий, але в принципі все терпимо.
Бувало і гірше. Ми стояли строго перед вибором від компанії Lemken. Це таки був або дискатор Рубін, або Lemken Karat культиватор. Став вибір культиватора. Інших виробників ми, в принципі, навіть не розглядали на той час, не було такого сильного вибору. Це було 10 років чи 11 років тому. Не було такої конкуренції серед компаній, які продають техніку. В принципі, та й ми нічого не дуже сильно шукали. На той час ми вже мали достатньо великий парк техніки Lemken. Він нас цілком задовільняв і продумати про щось друге навіть не було сенсу. Ми зразу знали, що це буде Lemken. У нас є дискатор Horsch Joker, як для мілкого обробітку, дуже класний агрегат. Цілком задовільняє наші потреби. Хоча знову ж таки скажу, що Рубін універсальніший і може закрити більше питань в плані як дискатор. Але коли в нас є такий культиватор, як Lemken Karat, нам треба було вузькозаточену машину, яка дуже гарно працює на маленьких глибинах, тобто 5-7 см, ми глибше ним, як правило, не йдемо. Все, що нам глибше треба, то ми використовуємо культиватор. І для таких речей от Джокер підійшов класно. Плюс до того там то їхній рубячий каток перед дисковою батареєю просто шикарну роботу робить на стерні ріпаку і на стерні соняшнику. Рубає палку дуже круто. Треба сіяти і збирати хліб, тому що ми годуємо державу, ми годуємо наші Збройні Сили України, які нас захищають. Ми не тільки їм даємо хліб, ми і стараємось донатити, і донатити немало. Тільки ми мусимо стояти за них, щоб вони стояли за нас. І так в такому симбіозі, тільки в такому симбіозі можлива наша перемога.